Вантажні бензинові трицикли торгової марки Dozer на 250 кубічних сантиметрів зеленого кольору, а також синього кольору на 200 кубічних сантиметрів. Ці трицикли мають одноциліндровий чотирьохтактний двигун з карданним приводом. Тепер детальніше про кожну модель. Синього кольору має повітряне охолодження, розвиває швидкість 65 км на годину та здатний перевозити вантажі до 800 кг. Коробка має 5 передач вперед, а також реверс, щоб рухатись назад. Передня вилка виконана на гідравлічних амортизаторах з гвинтовими пружинами. Передні гальма барабанні, позаду гальма також барабанні. І тут ми можемо побачити карданний привід. Приборна панель в цьому трициклі виглядає ось так. Позаду в ньому розміщується додаткове запасне колесо. Гума тут досить чітко виражена, що дозволяє мати гарний зачеп. Середня витрата палива на цьому трициклі 3 літри на 100 км.